Друзі, доброго дня! Вас зустрічає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Audi Q три, двохлітровий бензиновий турбовий двигун. Досить гарна динаміка і класна компоновка. Автомобіль у нас гарній комплектації, сірого кольору, зимня гума, стан нової дев'ятнадцятого радіусу у нас колеса, S-Line по кузову. Так, і по салону S-Line сидіння, стан шкіри, без зауважень, електрорегулювання водія, стан пасажирського, так само без нарікань. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, клімат-контроль двозонний, підігрів переднього ряду, штатна мультимедіа, шкіряне кермо, повний мультируль, датчик освітлення, датчик дощу присутній, круїз-контроль є, музика максимальна Bose, така M B A підсвіточка, стан дверної карти без зауважень. Тут у нас алюмінієва вставка, досить кльово виглядає, є сліпі зони, що немало важливо для безпеки у русі. По задньому ряду ніяких нарікань немає, зауважень так само. Є вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Тому, друзі, досить класна машина, котру я рекомендую приїхати до перегляду. Знаходиться в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо вас на огляд та на тест-драйв.